Блукав маковим полем, милувався пейзажами, принюхував пісю, а легендарний артефакт знаходив? Ні? Зараз я тобі все покажу. В локації мала зона, рухайся на північний захід від Залісся до макового поля. Біжи до центрального будинку в цю точку. І так як в цій зоні підвищена сонливість через аномальний маковий пилок, то не забувай пити енергетик. Знайшовши дивну квітку, хапай її і вибирайся з цього гарного, але небезпечного місця. Екіпірувавши її, вона буде давати пасивний баф, зменшуючи можливість виявлення тебе ворогом на десять відсотків. Тому, якщо ти любитель стелсу, цей артефакт спеціально для тебе. Є в неї і один мінус. З часом квітка буде в'янути, і відповідно зменшуватиметься і дія її ефектів. Але це не біда. Поспавши, вона знову засяє яскравими фарбами. Любиш футбол, а м'яч для цього знаходив? Зараз я тобі все розкажу і покажу. В локації мала зона біжи на схід від Залісся, до аномалії Бульба. Наткнувшись на озеро, всередині ти побачиш пульсуючу аномалію. Рухайся до її епіцентру по мірі її затухання. Коли аномалія буде збільшуватись, ти отримуватимеш безперервну шкоду здоров'ю, тому ховайся за перешкодами. Діставшись центру, хапай м'яч, що лежить між двома буханками, і вибирайся з цієї локації. Екіпірувавши артефакт «Дивний м'яч», ти отримаєш покращену стійкість до кульових поранень, за умови, якщо ти стоятимеш на одному місці. Є в нього і один мінус. При отриманні шкоди від вогнепальної зброї вага артефакту почне збільшуватись аж до п'яти кілограмів. Але після виходу з бою його вага поступово повертатиметься в початковий стан. Тож збирай команду, залишилося тільки вирішити, хто стоятиме на воротах. Головне, не шукай суддю, бо контролер одразу покаже червону картку. В зоні без болта нікуди, бо якщо свій не виріс, то доведеться позичати в когось іншого. Але, як то кажуть, чужим болтом аномалію не штрикнеш. Тому чекай, де знайти свій. В локації Янів біжи до аномалії Вихор. Ти її точно не пропустиш, цю хуйовіну видно здалеку. Піднімайся на цю платформу і чекай, поки через тебе пройде торнадо. Хілься і біжи цим шляхом. Не забувай юзати енергетик. Головне, не спіши і слідкуй за тим, щоб бути завжди в епіцентрі торнадо. Діставшись до стріли крану, піднімайся по ній вгору і лови артефакт. Сміливо стрибай вниз, там тебе зустріне аномалія, яка не дасть розбити фейс об землю. Екіпірований болт значно зменшить шкоду від аномалій будь-якого типу, але з кожною збереженою шкодою його заряд буде ставати меншим. При мінімальному заряді він може нейтралізувати дію інших артефактів. Вся витрачена витривалість поповнюватиме його заряд, а викид зарядить його по максимуму.
Задовбався бігати з перевантаженням, але лут монстр тобі просить тягнути все добро додому. Тут тобі допоможе вода з Криму. Біжи в локацію Затон, в її північно-східній частині знайдеш аномалію блукаючі вогні. Бажано дістатись цієї локації до двадцять другої години і зберегтись. Ця аномалія проявляється лише вночі. Рівно о двадцять другій в аномалії з'явиться купа зелених вогнів. Біжи в аномалію і шукай під вогнями пляшку з водою. Вона обов'язково заспавниться під одним з них, але кожного разу в рандомному місці. В цій зоні велика псі-активність, тому краще одягнути хорошу броню або закинутись псі-блокатором. А також тут майже нульова видимість, тому будь уважнішим. Знайшовши воду, тікай з цього богом забутого місця. Екіпірована вода додасть п'ятдесят відсотків до вантажопідйомності, а також значний захист від радіації. Але є в неї і один мінус. Вона накладатиме постійний ефект оп'яніння, і його дія підсилюватиметься зі збільшенням вмісту твого рюкзаку. Зона п'є з тебе всі соки, все їстівне одразу тягнеш до Сидоровича, а твій шлунок посилає тебе нахуй. Давай це виправимо за допомогою цього артефакту. <laughs> Повірив? Не цього, ось цього. Тягни свою пусту кишку в локацію Горілий ліс. В південно-західній частині знайдеш аномалію імла. Забігай в туман, вали кровосісю, чекай погреб. Якщо він завалений, то біжи в туман. В цьому часовому проміжку спускайся в погріб і забирай ключ біля скелету. Піднімайся з печери в кімнату, ламай замок і відчиняй двері ключем. Знову біжи туман і повертайся до цієї кімнати. Залазь на горище, розйобуй цей хлам і спускайся до печі. Ось і він. Екіпірований казанок суттєво зменшить потребу в їжі, але весь хавчик накладатиме на тебе рандомні негативні ефекти. Постійно кровоточиш, тонами юзаєш бинти, тоді настав час знайти пару для твого болта. Біжи в локацію градирні, в її північно-східній стороні знайдеш аномалію вогняний смерч. Обов'язково запасись аптечками. Отже, погнали. Піднімайся по цій балці, забирайся на драбину, далі біжи по трубі. Перебирайся на драбину. Тут нам доведеться трошки пострибати, аж до протилежного краю конструкції. Постарайся не зафейлитись. Рухайся до центру, де на тебе чекатиме гайка. Тікай з зони ураження торнадо. Екіпірована гайка суттєво зменшить дію кровотечі, і тепер тобі можна не боятися стекти кров'ю. Твоя живучість під час бою вийде на новий рівень. Є в неї і один мінус. Твоє зцілення відбуватиметься повільніше. Чекай різницю. Це, звісно, не гіперкуб, але теж пригодиться. Тепер, коли хтось з ворогів захоче тобі присунути, в тебе завжди буде гайка. Ну і наостанок лови маленький бонус. Ну що, сталкер, як там твоя витривалість? Скільки вже енергетиків шваркнув?
Витривалість в зоні – це як на побаченні. Якщо не розрахував сили, то до фінішу можеш не дійти. Це треба виправляти. Для цього тобі потрібен артефакт грозова ягода. Він підвищить твою витривалість на максимум. Шукати його треба в аномаліях електронного типу, тому тягни свою повільну дупу до найближчої з них. Збережись на підході до неї метрів за сто і відправляйся на її пошуки. Якщо знайшов не той арт, відкочуйся і повторюй двіжуху. Головна фішка цього методу в тому, що кожного разу в аномалії буде спавнитись різний артефакт, і ти зможеш наролити потрібний. Є в нього і один мінус, він максимально радіоактивний. І тут тобі допоможе артефакт рідкий камінь. Шукай його в аномаліях кислотного типу. Він повністю нейтралізує ефект радіації. Або ж шукай артефакт дивна вода. Як його знайти, ти вже знаєш. Екіпірувавши два артефакта грозової ягоди, ти зможеш забути про використання енергетиків, бо витривалість відновлюватиметься так само швидко, як і любов до життя, коли біжиш від кровососа. Тож тепер ти знаєш більше, і ці навички допоможуть тобі вижити в зоні. Якщо залишились питання, я буду радий на них відповісти в коментах. Дякую, що заходив. До нових віртуальних зустрічей, сталкер.